Будинки у Крюківщини, невеличке містечко. Будинки всі з газом, є повністю з ремонтом, а саме цей максимально підготовлений по оздобленню. Чистова штукатурка, чистова с- стяжка, сантехніка вбудована в санвузлах. На другому поверсі три окремі спальні кімнати, кухня, вітальня і ще четверта кімната на першому. Зараз вам покажу. Плюс ще гараж на два авто. Перший поверх. Ось така кухня, вітальня, столова, монолітні перекриття, зверніть увагу. Це кімната, спальня, друга ванна і тут іде гараж на два авто, ворота з автоматкою поставлені, там ще топочна кімната. Зараз покажу, як він виглядає з фасаду. Ділянка шість соток. Ось такий сучасний фасад з габіона. Паркан, ворота теж на автоматиці. Дуже класна локація, якісні будинки. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.